От всім привіт.
Розібрати. Ну. А з кобилами трошки буде, не переживай.
Сьогодні ще зняли. Хочу зняти вам такі бички на продаж. Ціна бичків по 100 кг, по 100 гривень за кілограм. Є бички абардини, ті червоні то шевроле, а оцей рогатий один бичок цей вегу.
Живий на
Що
І там телечка така сама є.
також є ще теличка. Якби хто хотів, можна і теличку брати.
100 гривень живий вес.
Оце рогата, ця теличка, і бичок це ті вегу, що <clears throat>
Ну, то не чисті, то напів.
напів, але
Бо зараз будуть писати, що.
І такі стандарти має. Ну так, 100 гривень жива вага, так?
Ну,
Можна всі на раз, можна по одному.
можна, можна без проблем.
І телечки така сама ціна телиць.
Так. Телиці тівні вже.
Півні, так?
телиці вже тівні.
Там є одна герофор телиця, одна є напівгерофор.
Ага. Телята племінні.
Де? Куди?
Всі телята круглі, здорові.
Ото файна та без рогів.
Та файна.
А?
То Герофорд?
Павло хотів.
А чого не брав?
Я знаю, він казав, що. Я казав, що я не продаю то прямо.
Вона має 400 кіло.
Має, має, по-любому.
А?
Мов людей мала, але має.
Я знаю, що має. Вона має 200 з чимось кілограм.
Так.
Такі телята класні. На продаж. Можете приїхати подивитися, номер Атлика буде в описі. Територіально телята знаходяться село Купчинці, Тернопільська область.
Я Павло продав.
Номер буде в описі.
Скільки тут биків є?
Чотири бики і п'ять телиць.
4 бики, 5 телиць.
4 бики і 5 теличок тут є.
А де там чорна одна є?
Так, одна абардинка є чорна.
Тут є, їх можна на вазі поважити, є вага.
Є.
Чи через метр вас?
Ну, є
Та вага.
Є вага. Є нормальна вага, не так, як приїжджаю заготовачі з тою маленькою.
Ну, такі не має.
Які бики, де який абардин бик? То на племінного можна брати. А теличка яка бардинка.
Подзвонимо Ростікові нині вечір, ми собі візьме одного бичка.
Корови такі жирність мають капець.
Тато.
А?
Ростікові подзвонити вечір, ми собі візьме одного бичка.
Ну він більше такі хоче, такі.
Але що з тих? То й так вже телята здає. Ліпше би був абардин.
Я маю малі, я би ті продав, малі би купив собі. Собі ходили.
А тут таку яму вони викопали, Вася?
То торф копали, то трави.
Так?
Люди.
Ти дивися, тут тобі файно культивірував навесні всі.
Я того косив сіно.
Косив сіно?
Тобі сіно було.
Ну,
Там Вася є, має сіно, але дуже багато хоче за сіно. 100 гривень хоче.
Ми і казали, що по 65 можеш взяти.
Я казав по 65, можеш візьмити.
Та ти маєш знати, які на сільці мали 10 курів. Іваніцький, може, був до тебе.
Файні бики, дивись, які є в року бики.
Ви їх.
Даєш трохи муки їм.
Ну.
Вони на вечір на сіль дає і мука там десь і тримали. Соли дає. Це бики кожен день. Ти не розумієш, я зараз.
Я розумію.
300 гривень у день економиш у ході.
Ну.
На місяць 9 тисяч, грубо кажучи, тисяч тисяч.
Є. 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 Ей! Пла.
А тут, Вася, гріхом не тримати, Вася.
Ну.
А?
Бігом?
Ти дивись тут, дивись, ні, яка трава.
Та хіба би навчив на електропастух, би обгородив хлопець.
Ну а чого не купиш електропастух?
Я не знаю, що треба вчити пару день там.
Ну я йде пару раз ударити, та й не треба.
Там. Би був біля них день і вони би привикли, але в два ряди.
Я би обгородив таку територію по асфальту.
А він взяв бензопилу і то тих берез грубших нарізав і забив так, як по-людськи, знаєш. Бо ми вже на коні давали. <laughs>
Ти мусиш на два ряди.
А цілу осінь нам тікали коні на падалицю.
Каже, там вовк був. Лукавий там. Той вовк був, щоб ми виділи, не то, що бігли за ним.
Він би бився.
То от такий трохи різкий.
Хоче пити?
Так, він не б'є, але він так він їде.
Купує.
Показує, що бик.
То телята гарно не купує.
Я за цього телята платив 100 гривень. Я за 8 телят дав $3000. А що заробив? Ну зараз може що так раз не.
А якби ні?
Ну так.
А?
Ну, було, ні?
А ні? А гроші кожен день бере.
Та вони не той, вони не то. Вони їдуть, вони не купують, бо я їх вони їм не зараз не все.
Ходили в літі так своїм Богом тримали.
Більше немає.
Як не мали паші, за то ходили, коли голодні були.
Дивіться,
Вони електропастух, як будуть мають що пасу, будуть рвати. Це того краю яке спашено.
А вони на тамтій стороні стоять, Вася.
вони там мають, там, де вони є. Там. Та вони їдуть паші. Там не вилазять туди.
Ось.
Так, знаєш, що треба.
Такі телятка.
Рано їх закрити, рано їх пустити на 3 години або сюди. Стояти на пашу і вечір.
А ти такі малі, ти не маєш що бути. А Богдан що має? А?
По пару коней.
Що? Де ті коровки, все, банкрутував. А він броні має, ні?
Вона ні.
Він свідка Єгови. Ні, бо ті свідки Єгови він тут, він не боявся.
Я знаю, вони що ходять, вони йдуть, беруть документи.
А? Ні, не, вони сиділи там, відсиділи.
От тому всім дякую за увагу.
Вони мали пенсії 18 років.
Підписуйтеся на канал. От, хто би хотів і на м'ясні телиці, м'ясний скот, телефонуйте.
Вони там понабирати щось робили.
Всім до зустрічі.